Привіт! Сьогодні я проведу тебе по ранковій медитації під назвою «Стан на мільйон». Займи зручне положення, сядь або ляж. Головне, щоб твоя спина була рівною. Заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відпусти всі зайві думки. Ти тут і зараз. І цей ранок – це твоя нова можливість налаштувати себе та своє життя на мільйон. Уяви, що ти прокидаєшся у своєму просторому будинку. Сонячне світло м'яко огортає кімнату. За вікном неймовірно гарна природа, чудова погода. Ти відчуваєш спокій, свободу та впевненість. Тобі більше не потрібно працювати, адже ти заробляєш з легкістю та задоволенням. Ти сам маєш змогу обрати, як пройде твій день. Відчуй цю впевненість, цю силу, відчуй цю енергію. Уяви, що біля твого ліжка лежить мільйон доларів. Вони вже в тебе є. Подивись на них, доторкнись. Як ти себе почуваєш? Як ти рухаєшся? Як говориш, маючи ці гроші? Які якості проявляються в тобі? Почуй себе, почуй свій стан.
Скажи собі: я впевнена, я впевнений, я спокійна, вільна, енергійна, або я спокійний, вільний, енергійний, я надихаюча та сильна, або я надихаючий та сильний. Зрозумій, що кожен, з ким ти сьогодні контактуватимеш, це теж мільйонер. Відчуй, що світ сповнений ресурсів, і тобі є в ньому місце. Як ти будеш відчувати цю рівність і свободу в діях? Як ти будеш спілкуватися, знаючи, що ти мільйонер і люди, з яких ти будеш бачити, теж мільйонери? Провідчувай це ставлення на рівних, цю повагу та прийняття. Відчуй цей стан, уяви свої рухи, свій голос, свої манери. Пам'ятай, що гроші йдуть до тих, хто визначає свої пріоритети і дії відповідно до них. Гроші приходять до тих, хто вже відчуває власну цінність. Гроші – це енергія, яка притягується до твого внутрішнього стану. Уяви, як за твоїми спинами виростають величезні крила. Вони наповнені силою та легкістю. Ти маєш змогу рухатися з ними так, як забажаєш. І усі, кого ти сьогодні зустрінеш, теж мають власні крила.
Ти відчуваєш повагу, рівність, свободу вибору, легкість. На твоєму обличчі виникає посмішка. При зустрічі з іншими виникає прийняття та повага. Зроби глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. Поступово повертайся в цей момент з відповідним станом та відкривай очі. Пам'ятай, що ти вже є тим або тою, ким ти прагнеш бути. З тобою була Барсукова Дар'я та моя проєктивна медитація «Стан на мільйон».